Привіт, друзі! Хочете скуштувати справжні огірочки із бочки, але немає бочки? Не проблема. Жодних складних процесів, лише магія часу та правильні інгредієнти.
Для наших огірочків, як із бочки, нам потрібні свіжі, соковиті. З розрахунком на одну трьохлітрову банку ми беремо від 1,5 до 2 кг. Це все залежить від калібру наших огурчиків. В мене, як ви бачите, ось такі, я б сказав би, середній розмір. Вони саме найкраще підходять під наш рецептик. Якщо у вас є вже великі, нічого страшного, теж все гарно вийде. Зараз ми їх будемо гарненько мити. Розпочинаємо процес підготовки. Першим ділом беремо зручну тару. У мене це такий тазик, як ви бачите. Чим більше, чим зручніше. Я так звик, мені так набагато вдобніше. Беремо наші огурчики. Обережно все, делікатно робимо. Висипаємо наші огурчики. Пакетик не викидаємо, він нам ще пригодиться. Так, і заливаємо свіжою водичкою. Бажано холодною. Зараз саме головне їх гарненько помити. Беремо по одному огурчику і починаємо гарненько руками шатирити. Помили гарненько наші огірочки. Далі є два варіанти. Особисто я провіряв і перший, і другий. Різниці в цьому рецепті я не побачив. Варіант перший. Ми зараз зливаємо воду, достаємо і далі працюємо з огірками. Варіант другий. Ми залишаємо в чистій воді, в холодній, і ще як мінімум на одну годинку. Так подейкують, що наче буде огірок хрумкіший. Але я зауважу, я провіряв і так, і так. Цей рецепт передається з покоління в покоління. Різниці я не побачив. Залишаю вибір за вами. Наступний наш крок. Беремо в руки ножик, беремо наші помиті огурчики і відрізаємо наші кінці з двох сторін. Це ми робимо для того, щоб наші огурчики швидше і краще промаринувалися. Все. І так, далі.
Все, наші огірочки готові, ми переходимо на наступний етап. Після того, як ми розібралися з огірочками, нам потрібен по-народному веник. Він складається із листя хрону, самого хрону корню, листя смородини, листя вишні. Нам гарненько підійде цілий кріп, можна петрушечка ціла. Також десь там в мене є ще чищений чесничок. І це все діло ми покладемо в нашу баночку. А зараз мені будуть потрібні чисті банки. Хоп, одна, друга. Саме головне, щоб вони були чисті. Зараз ми будемо наш веник розподіляти по нашим баночкам. Я завжди кладу це все діло на дно. Хто як любить, хто зверху, хто знизу. Це діло господаря залишаю за вами. Я роблю так, як мені показували. Так зручніше, ну, для мене особисто. Як для вас, не знаю. До речі, хто не в курсі, листя теж гарно миємо. Помити корінь хрону. Так, порівну. Так. Ой, трошки улетіло, нічого страшного. У мене тільки одна біда. <laughs> Рука не влазить в банку, якщо влазить, <laughs> то далі не вилазить. То я буду робити це все обережно. Так, і по 3-2 зубчика чищеного чесночка відправляємо в баночку. Все. Беремо наші огірочки і починаємо розкладати рівномірно в нашу баночку. Чітко розрахував. Залишилося 0. Ставимо вподобайку. Найкращий варіант підходить криниця, джерельна вода або вода з бювета. Якщо у вас немає такої можливості із перелічених варіантів, беремо воду з-під крана, кипятимо її та залишаємо її вистигнути до кімнатної температури. В мене варіант вода із бювета, я за це діло не переживаю. Заливаємо наші огурчики. Ось тако. Ну тут 3-4 см не доливаємо. Зрозумійте, для чого це я роблю. І друга баночка. Зверніть увагу на ключовий інгредієнт для наших огурчиків. Це справжня кам'яна сіль, натрій хлор середнього помолу. Це дуже важливий момент. Якщо у вас є йодована сіль або в складі солі є хоч одна єшка, ця сіль нам категорично не підходить, бо не буде природнього процесу ферментації наших огурчиків. Просто змарнуєте свій час свої зусилля і ці прекрасні огірочки. А як міряти пропорції? Беремо столову ложку з маленькою горочкою, одну і другу ложечку. Цього буде достатньо. Хто любить більш солоніше, додаємо більше. Все, як ви бачите, сіль я не розчиняю заздалегідь, вона сама по собі розчиниться в огірочках в процесі ферментації. Сіль додали, як я і казав, не заливаємо до кінця. Залишками води покриваємо наші огурчики і залишаємо десь до сантиметра. Залили водичку і так залишаємо наші огурчики на 72 години. Не треба їх накривати кришкою, можна накрити марлею, щоб не попала туди ніяка мушка, блошка і все інше. В процесі ферментації наш розсол потемнішає, зверху буде трішки така, як скажем, неприємна пенка. Це нічого страшного, значить, все зробили правильно. Через 72 години у вас будуть смачненькі огірочки. Все, я чекаю 72 години. У вас це секунда і буде дегустація.
Друзі, пролетіло 72 години, як я і обіцяв, дегустація. Огірочки проферментувалися, вони вже готові. Зараз буде дегустація, будемо коштувати. Беремо виделочку, руцями туди не ліземо. Малосольні, дуже люблю. Починаємо. Хрустять. О! Малосольні. Я думаю, ви будете чути, як вони хрустять. Легко і просто можна приготувати хрусткі ароматні огірочки, як із бочки. Я впевнений, спробуйте цей рецепт, і ви будете в захваті. Якщо сподобалося це відео, став вподобайку, підписуйся на канал, ділись цим рецептом з друзями. До зустрічі, до нових відео.